Всім привіт! Ну що, ось уже наступив той момент, коли люди всі видихнули з перегаром і сказали, що нарешті пройшов цей новий рік і потихеньку вже потрібно знову повертатися в своє звичайний робочий стан. Ну, всіх, як скажуть, з наступившим уже Новим роком. А сьогодні я хочу поговорити і розказати, ну, як воно на практиці, як там з яйценоскістю у курей і перепілок, коли падає температура. Так, зараз перемикаю камеру. Так, ось курочки, бірківська барвиста, це беушний Ломан Браун, перепілочки. Так. От бачите, яєчок сьогодні небагато. Ну, я трошки раніше, їх може було б і більше. Ну, небагато, коротше кажучи. Так, тепер положив спеціально термометр. Температура, бачите, 12 градусів, 11,9, вологість 70%. Так, що ще показати? Переключив морози, такий від комп'ютера вентилятор. Здається, на 120 мм. Він так потихеньку видуває. Ну, напротив звичайного вентилятора поставив, там він його трошки тормозить. Але кількість птиці невелика, їм вистачає. Так. Оці трошки шумненькі. До речі, потроху несуться і розносяться ці Ломан Браун. Ой, Ломан Браун, бірківська барвиста. Яєчка мілкі, але розносяться. Перепілочки їм тут 5 і 6 місяців. Всіх молодих, що були на м'ясо, вирізали. Абсолютно всіх. Сюди переніс ось цю кубітку, яка утеплена. Тут з мінуватою. Переніс всіх їх сюди. Так, ну що сказати, тут зараз 60 перепілок і виходить 17 чи 16 куриць. Звичайно, приміщення 3 на метр 80, ну, грубо кажучи, 3 на 2 і 2 чи 2,10 висота. Цієї кількості птиці маловато. От така температура 12 градусів. Але зараз на вулиці мінус 1. Було і мінус 13, мінус 8, мінус 10. На ніч вмикав, зараз покажу такий обігрів. Ось такий є обігрівач. Вмикав його на ніч на мінімальні зовсім, щоб єлі тепленький був.
Так, вмикав. Чому? Тому що боюсь, щоб тут же повсюду ніпельні поїлки, щоб, не дай Бог, ночі не прихватило, не розмерзлось. Ну, чисто для перестраховки. Так, опускалась температура і до 8, до 9 градусів тепла тут. Як це вплинуло на яйценоскість? Ну, звичайно, вплинуло. Перепілочки, мабуть, стали нестись в половину. Там, от від там, по 22, по 21, по 22 курочки в кожній клітці, дві кліточки. Ну, реально в день там 20-25 яєць, ось така, тобто десь 50% яйценоскість. Ну, не дивно, температура в районі 10 градусів в середньому, якби, тому така яйценоскість. Ну і ще там я одну кліточку переніс з іншого, виходить там, де брудер. Вони трошки стресанули, там вони неслись краще, ніж тут, хоча там було прохолодніше. Ну, я думаю, вони трошки відійдуть і <clears throat> ну, якби, занесуться. Що по курам сказати? Ну, ось ці беушні Ломан Браун, так сказати, з птицефабрики. Вони коли було тепло, там 5-6 яєць в день несли. То коли так прохолодно, 3-4 яйця. І стали більше їсти корму. Ця бірківська барвиста, ну толком нічого не скажеш, вони розносяться, яєчка маленькі, ну, потроху більше і більше їх стає, розносяться. По корму їдять вони, ну, Ломан Браун, мабуть, грам 110-120 десь так в мороз. Коли було тепліше, вони грам 100 їли. Ось ці бірківська барвиста, ну, може, що вони ще молоді, власності не набрали, десь 90-100 грам в день з'їдають. Ну так, приблизно. І, ну, вони не голодні, тому що у них ще трошки залишається, вони все не виїдають, ну, тобто точно їм цього вистачає. Ну і плюс несуть яйця, значить точно не голодають. Ну, так що, хто хоче там перепілочок тримати і боїться, що буде холодно, можна тримати. Так, яйценоскість невеличка, якби 50% це для перепілочок, ну, скажімо чесно, малувато, а якщо тримати для себе кліточку, цього вистачить, так? І можна сильно не заморочуватись, аби була плюсова температура. Був у мене досвід колись, і плюс 4 у них було, і вони, ну, неслись ще гірше, але вони спокійно це пережили, потім потеплішало і почали нестися. Тобто, хто хоче для себе перепілочок, не бійтеся, заводьте. Ну, можливо, там в морози, в зиму трошки буде гірше нестись, менше яєчок, а потім потепліє, і вони знову занесуться. Птиця, якщо вже доросла, дуже витривала, Ці холода для неї, ну, якби, нічого не зроблять. По корму так, трішки більше стало їсти. Ну, зрозуміло, їм потрібно це компенсувати. Ну, не скажу, що прям набагато більше, трішки більше їдять. І кури трішки більше, і перепілочки. Що тут головне сказати? Ну, треба оптимально підібрати розмір приміщення, утеплення його і кількість птиці, що там буде сидіти. Які я тут помилки зробив, зараз покажу. <clears throat> Ну, тут, бачите, мінвата, зверху також є мінвата, ну, вона не дуже якісна, ну, все одно вона там є. А ось ця задня стіна, це просто пів цегли виходить, бачите, вона ззаді кліток. Я не захотів її утеплювати. Чогось так подумав, клітки там щось буде незручно. І пів цегли, ну там ще приміщення виходить, літня кухня. І от якби я його утеплив, було б краще. І ще такий момент, якщо ви з нуля будуєтесь, то і підлогу, якщо будете заливати, бетонувати, то хоча б мінімальний прошарок утеплювача під бетон покладіть, це ще буде краще. Вентиляція, вважаю, обов'язково. Краще буде, хай в них прохолодніше, але буде сухе повітря. Я показував 70%. Для зими я вважаю, це нормальна вологість. Якщо 80 і вище, це вже проблемно, можуть бути захворювання. Було вона так, 65-70 зараз тримається. Коли тут було десь 130 перепілочок і оці 16 чи 17 курочок, тут температура була без обігрівача навіть 14-15 градусів, там, при морозі мінус 5, мінус 10 в цьому діапазоні. Тому кількість птиці якби вирішує, вони можуть себе самі обігріти. Ну, плюс і ну, якби, утеплення самого приміщення, хоча б якась мінімальна роль грає дуже велику. І якби, ну, оптимальна посадочна, як би сказати, площадь. Не потрібно у велике приміщення садити мало птиці, де вони зовсім не зможуть себе обігрівати, буде дуже холодно, буде замерзати вода. От у мене найкритичніше, це якщо почне замерзати вода, тут же ніпельні поїлки, позамерзає в трубах, повидавлює ніпельні поїлки, потім це відновлювати. Ну, коротше, дуже це проблемно. Я колись з кроликами так стикнувся, провтикав, замерзло і, ну, дуже проблемно. Потім повидавлював ніпіля там, міняв ніпіля. Ну, коротше, цілий день я з цим мучився. І поки відтаяло, там обігрівач ставив.
Оце я вважаю найпроблемніше, щоб у птиці не замерзала вода. А те, що якщо у вас, ну, не бізнес, це, а просто для себе, якщо якийсь там тиждень чи два вони там знизять яйценоскість, то я вважаю, це нічого страшного. Головне, щоб себе птиця гарно почувала, не хворіла, ніяких не було шкідників, паразитів. І тоді пройде цей тяжкий період, і вона знову відновить свою яйценоскість і знову вас буде радувати. Так що, який висновок наочно на практиці показую, що можна і коли менше 15 градусів тепла в приміщенні тримати і перепілочок, і курочок. Я ж кажу, був досвід, плюс 4 було. І нічого, вони нормально все пережили. Яйценескість там відсотків 10-15 у перепілочок була. Але цей період там тиждень чи 10 днів вони пережили, почало на вулиці теплішати, і яйценоскість поступово в них повернулася. Так що можна, не затрачаючи великих коштів, просто продумати, там утеплити, бо я вважаю, утеплення зараз, ну, це потрібно, без цього ніяк. Воно, коли немає утеплення, воно і конденсат тоді починає, бо стіни холодні, це на вологість впливає. І вентиляція, якась мінімальна вентиляція. Звичайно, добре, якщо там з регулятором обертів якийсь вентилятор один, бо я тут, ну, більший, менший, тепер поставив ще менший, бо мало птиці. Думав, що буде більше. Ну, через ці відключення потреба в інкубаційному яйці нікому воно не потрібно, і сам не закладаю. Тому прийшлось по мінімуму все зробити, а навесні вже будемо закладати яйця, обновлювати кров і знову збільшувати господарство трошечки, коли не так гостро буде проблема стояти зі світлом, менше будуть відключення і менше їх потрібно буде обігрівати, затрачувати на це коштів, але трошки більше вентилювати. Але вентиляція менш енергозатратна. Тут саме головне малечу обігріти. Так що всім пока, не бійтеся, заводьте собі птичку, перепілочок. Хто там каже, що вони дуже теплолюбиві. Так, теплолюбиві, але якщо це ви хочете як бізнес на яйце, чи щоб росли, тоді, звісно, треба їм оптимальні умови. Якщо ви для себе, для своєї сім'ї, то трошечки десь перетерпите, вони перетерплять, нічого з ними не буде. Головне, щоб водичка не замерзала, вона була в них, і вологість повітря не вище 80%. Якщо нижче, там 60-50, це навіть краще, це оптимально буде. Так що всім пока.